Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. <clears throat> Доброї ночі. Давайте подивимося останню тему на сьогодні. Це думки на ніч. Можливо, хтось очікує. Я давно не робила. <clears throat> Будемо дивитися. Подумайте про себе, приберіть зайві думки. Ні про кого не думайте, не притягуйте. А ми зараз подивимось, хто саме думає про вас на ніч. І тут карта <clears throat> закохані перевертається. Це вже, а, знаєте, як знак про пару. А, це людина, а, можливо, з якою ви перебуваєте або перебували в парі. А, не завжди закохані – це про вибір. Саме про вибір шляхів або про вибір між людьми. А це, дивлячись, яка колода. <clears throat> Це, до речі, колода має назву «Дуже дивних справ». І закохані – це, по-перше, поєднання душ. Мені це дає знак про те, що тут буде йти мова про людей, які не випадкові один одному, вони зустрілися і могли по шестірочки перебувати у відносинах навіть, або якось були поєднані в інших втіленнях. Це теж може бути. І так, опис тієї людини, яка думає про вас на ніч. На ніч дивлячись. І так, дивимось. Колесниця, перший старший аркан, шестірка пентаклів, вісімка кубків. Це вже а, говориться про те, що тут буде йти мова про те, що ви з цією людиною або на відстані сила. І колесниця може говорити про те, що ви можете перебувати на відстані, і вісімка кубків. Це може бути емоційна відсторонена, як фізична, так і емоційна. А тут людина з сильною волею, до речі, і такою, знаєте, характером непорушним. Це не про слабкість, людина не слабка тут точно, просто стовідсотково вона не слабка. І колесниця, і сила, яка про це натякають. Це не випадкова людина, я вже зазначала і зазначу ще раз. Це про о, Про ту людину, яка бореться сама з собою саме через вас. Дивіться, <clears throat> людина активна, а людина цілеспрямована, а людина звикла контролювати себе, свої емоції, свої дії. Людина може бути пов'язана з транспортом, людина, яка взагалі а, намагається або звикла бути переможцем в будь-яких ситуаціях. Також ця людина може бути пов'язана з постійними поїздками, переїздами. Тут може бути що завгодно по колесниці. Також це може ще пов'язано, як тут зазначено, автомобіль. Тобто людина може бути автомобіль, тобто людина може працювати навіть на авто. Це як така, знаєте, ще ознака така. <clears throat> Взагалі активна, може тут і зараз перебувати в дорозі. Може бути та, хто тримає кермо, і, у, і на дні колоді, до речі, тут імператор виходить. Це теж може бути для когось е, е, така інформація. Це або ваш чоловік, <clears throat> або е, людина, з якою у вас були відносини серйозні дуже довгий час. Також це може бути людина чоловіком перебувати в інших відносинах. Це може бути, якщо ви чоловік, це можете бути ви. А також це може бути інший чоловік, який фонить, так би мовити, якщо це стосується, ви не були в таких серйозних відносинах по імператору. Я не буду давати характеристику імператора, розповідати, що це може бути навіть тут виходить шериф, тут поліцейський. Також це може бути і військовий. Це може бути і керівник, людина, яка звикла теж контролювати. Людина відійшла або, ще хочу зазначити, намагається піти емоційно, але це не про пішов, наприклад, або не пішла і забула, а пішла, тому що так, якось так не може бути по-іншому. Між вами по шестірки пентаклів може бути обмін будь-якими ресурсами. Це увага, це час, це підтримка, або <clears throat> вам, у вас є відчуття, що вам щось повинні. Можливо, вам людина це щось повинна. Ви, наприклад, більше віддавали, а вам не щось не віддали.
Сильно тягнеть по карті сила, сильно тягнеть до вас. А людина намагається себе стримувати. Тут і фізичний, дуже сильний такий потяг. Пригничує, до речі, почуття. Людина тримає себе в руках, так би мовити, намагається. І, можу так сказати, вночі це ослабшує. І так, які ж думки саме про вас, що саме думає про вас ця людина, якщо ви впізнали цю людину? Паж кубків, <clears throat> вежа, вісімка мечів, це вісімка пентаклів і на дні колоді двічка, це кубки, двійка кубків. Бачите? Тут пара їде на велосипеді. Ну, тут такі зображення з фільму, з серіалу. Ну, дивіться, я просто дивлюся на карти, вам буду розповідати. Дивіться, ніжні, ніжні думки, хоча вежа – це усвідомлення а, про те, що щось вибило з колії повсякденності, це про... Взагалі ніжно думає про вас людина, але є якісь а, обмеження, є якісь а, такі, знаєте, це от або людина не може приїхати, або не може якось до вас достукатись. Тобто тут багато блоків у людини по вісімки мечів. Тут, о, знаєте, і вісімка мечів, і вісімка пентаклів. Тут, знаєте, і якась заблокованість відчуття, так, я не можу, я не маю права, або страшно зробити крок. І по вісімки пентаклів людина, до речі, думає працювати над собою, наприклад, або <clears throat> десь заслужувати щось, вкладатися в вас, тому що тут між вами була якась вежа, а, можливо, зруйновано було а, реально старі якісь, а, стара картина реальності, хочеться сказати, тому що А, між вами щось таке відбулося, що людині дало це змогу передивитися ваші відносини. Почуття у людини є, але вони зараз вимкнені або в режимі тиші, самоконтролю, замість дій. А, між вами є взаємність стовідсотково, між вами. І зв'язок між вами справжній, що б ви там не писали би. А, тут розклад для партнерів, для пар, а, які все одно не можуть один одного відпустити. І кожен з вас, якщо ви дивитесь такі розклади, я можу сказати стовідсотковою гарантією, ви теж думаєте про цю людину. І на ніч, коли людина залишається, можливо, на самоті, вона боїться вас втратити і зруйнувати більше, щоб між вами взагалі була, знаєте, як пропасть. Знаєте, хоча людина десь себе стримує надії, але її дуже сильно тягнуть до вас. Отака людина.